В ці кадри важко повірити, однак це реальність. Каховське водосховище, де раніше були дніпровські води, спочатку обміліло та перетворилось на пустелю, а тепер там рясніє густа трава. Дно водосховища після знищення росіянами ГЕС і дамби проросло зеленню і має вигляд футбольного поля. Ще два місяці тому водний резервуар дозволяв тут купатися і порибалити, але навряд чи з приходом Росії на територію цього регіону в нього залишилися колишні можливості. Кадри з місця колишньої греблі опублікували місцеві телеграм-канали. Жінка, чий голос чутно за кадром, повідомляє, як вона шокована побаченим. У якому саме місці знятий ролик, не уточнюється.
Да, мой шок в шоке. Каховское водохранилище вообще какое-то футбольное поле.
Раніше голова Офісу президента Андрій Єрмак публікував відео, зняте дроном, де видно, як після підриву водосховище практично обміліло. Через катастрофу місцевість змінилась майже до невпізнання. Величезні території зараз просто спустошені та висохлі. Терористичні дії Росії призвели до значних екологічних збитків, а найбільш жахливий наслідок – це тисячі зруйнованих життів українців. Я ж нагадаю, що вночі шостого червня війська країни-агресора підірвали Каховську ГЕС. Укргідроенерго заявили, що станцію відновити неможливо. Зруйновано дамбу Каховського водосховища, стався неконтрольований паводок. Затопило тисячі будинків в Херсонській і частково у Миколаївській області. ЗМІ ідентифікували окупантів, які утримували Каховську ГЕС у ніч вибуху. У водосховищі загинула практично уся риба. Керівник Укргідроенерго Ігор Сирота заявив, що на будівництво нової станції потрібно буде від восьмисот мільйонів до одного мільярда доларів. Окрім ГЕС, також потрібно буде будувати мостовий і залізничний переходи, які теж зруйновано. Сирота додав, якщо працювати двадцять чотири на сім, на це піде п'ять років, і ми будемо це робити.